Добрий день, дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами оглянемо серію історичних творів «Бібліотека історичної прози Дніпро». Видавалася вона на початку 90-х років минулого століття. В мене в бібліотеці два екземпляри з цієї серії. Я їх обидві ці книги купив одного разу. І обидві вони, ось, видно, хтось їхній попередній власник їх так в обкладинки, такі, як зошити, підручники. Зробив оце обкладинки, щоб, видно, не забруднилися. Ну, я їх вже не знімав, то хай так і буде. Взагалі, мені здається, що це достатньо перспективний спосіб, щоб зберегти книжку від забруднень. Отже, ну що це за серія? В цій серії видавалися історичні різноманітні романи. Це ж і не тільки української, до речі, літератури, а й інших літератур. Здається, наскільки я пам'ятаю. Зараз, хвилинку. Тут, коли точно, це в кінці 80-х почалося взагалі видання цієї серії. Ну, в основному, хоч, як я вже сказав, там були твори і не тільки українських письменників, але основний упор робився саме на українських авторів. Ось у мене тут дві книги. Це в нас Андрій Чайковський «Сагайдачний». Я його двічі взагалі за все своє життя читав. Ну, я обкладинку знову ж таки не схотів знімати, тому що через обкладинку погано, ну, цю суперобкладинку таку погано видно. Ну, я вже не хочу їх знімати, потім натягати знову. І Іван Нечуй-Левицький, князь Єремія Вишневецький, гетьман Іван Виговський. Я Єремію Вишневецького прочитав, Виговського вже ще ніяк не дойду. А Сагайдачного я читав двічі. В школі читав, тоді не дочитав. Ну і через багато років оце купив саме оцю книгу, я її прочитав. Саме в цьому виданні. Так, ну, якщо про самі ці твори, ну, Сагайдачний — це роман достатньо відомий, він і зараз перевидається, я бачив уже сучасні перевидання, звісно, вони набагато дорожче коштують, ніж це. Ну, твір про Петра Сагайдачного, ну, образ цього козацького гетьмана дуже ідеалізований, так спрощений. Потім, ну, в цьому романі там такі антисемітські нотки є, ну, це ще не сказати, що це найгірше в цьому творі. Ну, там дуже ідеалізований образ козацтва і самого Сагайдачного. Ну, на любителя, як то кажуть. Можливо, так. Тоді там на початку ХХ століття, коли Чайковський писав цей роман, так, це було класно, потужно, там все це було читати, все. Ну, а зараз, коли ти вже, допустимо, коли ти знаєш вже більше про Сагайдачного і козацьку епоху, то, ну, видні там уже всі такі ляпи там, так би мовити, там в тексті є багато таких невідповідностей історичним фактам. Хоча в цілому Чайковський, так треба визнати, він намагався козаків зобразити, ну, в такому етнографічному плані правильно, там, що вони там їли, в що вдягалися, який там устрій на Січі був. Там батальні сцени достатньо цікаві, хоча, звісно, там козаки всіх перемагають, там взагалі немає якихось там небезпечних моментів, все так дуже успішно, надзвичайно, і турки якісь там тупі, там татари, таке.
До речі, так, в кінці ж кожної книги тут теж примітки йдуть. Детальні. А, ну, в кінці ось от. Які книги мали видати. Юліан Опільський, «Золотий лев», його зараз дуже часто перевидають. Гнат Хоткевич, Авірон Довбуш теж дуже популярний. Зараз там взагалі бачу перевидання там по 500, по 400 гривень коштують. Такі сучасні з ілюстраціями. Так, ну от знову ж таки, те, що я казав, що іноземні тут автори. Ось якийсь Яван Крос, Мор Йокаї. Якісь іноземні автори. А казах, естонець, угорець. Зінаїда Тул, «Блюдолови». Так, ось такий от роман. Ну, Нечуй-Левицький, зразу скажу, ну, як на мене, в нього «Кайдашева сім'я», там соціальні твори, так, все це дуже класно в нього вийшло, прекрасно. Ну, от з історичними романами, ну, якось, ну, по-перше, на мою думку, все ж таки, мабуть, це було не його. Ну, бувають такі випадки, коли людина видатна, але в чомусь вона не може там успішно писати. Ну і Іван Нечуй-Левицький якраз такий приклад. Прекрасні в нього різні там твори, і «Кайдашева сім'я», і «Микола Джеря», і «Баба Параска, баба Палажка», «Хмара» і так далі. Ну тут, ну, по-перше, самі подивіться, ну хіба це художній твір чи науковий якийсь трактат? Ну, фактично, тут просто, бачите, почти, ну, вибачайте, ну, я вам показую сторінки, ну, це як науковий трактат. Там в такому-то році народився, в такому-то році помер, там, і от тут все так детально. Тут є, і, звісно, художні моменти, але тут, ну, звісно, Ярема Вишневецький не святий, ну, Нечуй-Левицький просто, ну, там, коли читаєш, то очевидно, що він просто смакує ці сцени, коли Вишневецький там з людей шкіру здирає, варить там в котлах, мучає там, смажить там козаків, селян. Тут він, Нечуй-Левицький, просто наповну це все показано, просто смакує цей весь жах. Ну, про Івана Виговського достатньо, це зрозуміло. Гетьман, що був після Богдана Хмельницького, який з Річчю Посполитою уклав Гадяцьку угоду, хотів проти Московії виступати і так далі. Ну, тут взагалі не тільки, тут взагалі про останні роки Хмельницького і більша частина, а про правління самого Виговського менше. Ну, письменник симпатизує Виговському. Хоча обидва ці романи він писав в часи Російської імперії, і треба зазначити, що тоді, в кінці 19 століття, коли він їх писав, вони не мали успіху, і взагалі один раз тоді Ярему Вишневецького в 1807 році публікували, а Виговського взагалі в радянський час в 30-ті один раз опублікували, потім його заборонили фактично. Оце вже в кінці 80-х, на початку 90-х його знову почали видавати. Я не бачив саме зараз перевидань цих, я бачив, здається, Ярему Вишневецького це перевидання. Ну, знову ж таки, тут теж коментарі, словничок, все як треба.
Ну, а ви, друзі, пишіть в коментарях, чи у вас є взагалі книги з такої серії, чи взагалі вам коли-небудь траплялись книги з серії «Бібліотека історичної прози Дніпро». Ну і, звісно, що так я забув, це видавництво Дніпро видавав, воно й досі існує. Видавництво художньої літератури Дніпро, Київ. І наприкінці ще скажу, які тут, скільки таких книг було видано. Чи є тут взагалі десь якісь. Ага, ну так, тиражі великі. 100 тисяч. Сагайдачний. Я думаю, на нічого, це книжка 91-го року. Так, тут у нас 100 тисяч. Тобто тиражі великі, тобто попадаються такі книги. Знову ж таки, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.